Витягли з підвалу і просто розстріляли в тупу. Це високосенсорна смерть. Або коли тебе в полон взяли і там били тебе, знущались над тобою, і потім ти не знаєш, тебе обміняють чи ні. В цьому дуже багато сенсу. І взагалі в війні дуже багато сенсу. Ви знаєте, як ми раніше жили без сенсів? Якось просто жили, просто ходили по ресторанам, просто народжували дітей і якось не думали про те, що, виявляється, ми жили просто безглуздо. Правда, в оцих всіх людей їхні близькі, там діти, родичі, вони оцю високосенсову смерть приймати не хочуть. Вони радять нам. Але я з задоволенням завжди слухаю пана Дмитра, і ви знаєте, якщо його правильно сприймати, то можна дуже багато чого зрозуміти. Тому ви не сприймайте його.